Вітаю вас! В ефірі «Економічні події тижня». Ми розповімо вам, що відбувається у вітчизняній економіці. Отже, головні теми сьогоднішнього випуску. Яким буде В В П країни, що прогнозують фахівці та влада на цей та наступний роки? Черговий виток російсько-української торгівельної війни. Москва вдарила по трубах. Чи переживуть це вітчизняні металурги? Збиткове вугілля. Державні шахти і далі працюють в мінус. Що з ними робитиме держава? Торгівлю впорядкують. Уряд зібрався змінити правила гри на ринку. Чого чекати торгівельним мережам? Хто правитиме продуктовий бал в Україні і чи стануть харчі безпечнішими? На тлі сповільнення світової економіки активізуються розмови навколо того, а що ж буде далі. Експерти та рейтингові агенції постійно змінюють прогнози щодо майбутнього провідних держав світу. Оцінки зазвичай негативні. А що ж очікує Україну? Нагадаю, уряд заклав у держбюджет цього року доволі впевнений показник зростання внутрішнього валового продукту – три цілих чотири десятих відсотка. Експерти ж менш оптимістичні. З яким результатом закінчить поточний рік вітчизняна економіка і чого чекати у році наступному, з'ясовувала Євгенія Скорина.
Міжнародні рейтингові агентства прогнозують українському В В П зростання майже на чотири відсотка. Однак на наступний рік, а на поточне очікування песимістичніші – по нулях. Зростання економіки гальмують здебільшого слабкий експорт і незначні інвестиції, обсяг яких дві тисячі тринадцятого не перевищить трьох з половиною відсотків від В В П, вважають в Європейській бізнес-асоціації. Хоча в докризовий період показник сягав шести відсотків. На приріст продовжує тиснути й дефіцит поточного рахунку платіжного балансу.
Это значит, что э, производство в стране э, не очень конкурентоспособное, приводит к росту импорта, снижению экспорта э, и э, к давлению на э, курс национальной валюты.
Вітчизняні аналітики не набагато оптимістичніші. Керівник інформаційно-аналітичного центру «Форекс Клаб» в Україні Микола Івченко до кінця дві тисячі тринадцятого пророкує нуль цілих вісім десятих відсотка приросту В В П. Поки що економіку підживлює хіба що внутрішнє споживання. Втім, у другому півріччі її підтягнуть аграрії. Фахівці також очікують, що ближче до нового року збільшиться зовнішній попит на продукцію вітчизняних металургів, машинобудівників і хіміків.
Мы полагаем, что экономический рост где-то будет порядка трёх-трёх целых три десятых процента. Наверное, ожидать более существенного роста также пока не стоит, потому что все равно остаются неясными перспективы экономики в той же самой еврозоне, пока не ясна ситуация э, четко с Китаем, с азиатскими экономиками.
Тим часом у Мінфіні вже допускають скорочення бюджету. Показники чиновники можуть переглянути восени. Утім, все ж сподіваються на зростання. Приміром, Мінекономіки чекає на переріст В В П у два відсотки, значною мірою за рахунок повноцінної роботи режиму вільної торгівлі з С Н Д. Відповідна угода набула чинності торік, двадцятого вересня. Поки що її ратифікували Україна, Росія, Білорусь, Вірменія, Казахстан і Молдова. Учасники чекають слова Киргизії, Таджикистану, Узбекистану, Азербайджану й Туркменії. Коли всі зрештою потиснуть один одному руку, окремі галузі підуть угору, прогнозують Мінекономіки. Сільське господарство, хімпром, металургія і машинобудування дадуть від двох до трьох відсотків приросту.
Мы очень плотно работаем с исполнительными органами С Н Г, которые тоже помогают нам в работе, чтобы было как можно меньше барьеров и чтобы реально зона свободной торговли, которая существует с С Н Г, работала, ну, что называется, на сто процентов.
Оптимістичні в Міністерстві доходів і зборів рапортують, за півроку забезпечили двісті чотири мільярди гривень надходжень до зведеного бюджету. Це майже на два мільярди більше, ніж торік. Підвищити доходи держскарбниці планують великою мірою за рахунок податкових новацій.
У нас сьогодні є дуже багато цікавих ідей щодо податку на додану вартість, щодо екологічних податків, щодо акцизних податків далі, щодо податків, щодо різних тем податку на прибуток.
Водночас економісти наголошують, Україні все ж доведеться шукати позикові кошти, адже до кінця року необхідно покрити держборг у чотири з половиною мільярди доларів. А на внутрішньому ринку уряду позичати стає дедалі складніше. Зокрема, цього тижня обсяг залучених через О В Д П коштів суттєво впав. Щоб вирішити проблему виплат, Мінфін, за прогнозами експертів, ще до кінця літа може вийти на ринок зовнішніх запозичень. У міністерстві ж вичікують і готові на такий крок, якщо знизяться ставки по українських євробондах. Та навіть якщо на зовнішніх ринках залучити кошти не вдасться, нижче двадцяти двох мільярдів доларів золотовалютні резерви Ен Бе У до кінця року не впадуть, обіцяють у Нацбанку. Скарбниця не спорожніє. А вже з наступного року і уряд, і Ен Бе У, і експерти очікують покращення зростання виробництва, експорту та золотовалютних резервів до двадцяти шести мільярдів доларів.
Росія не припиняє вести з Україною торгівельні війни. Минулого тижня північні сусіди лякали Київ митами на скло, шоколад та вугілля, а потім фактично закрили свій ринок для вітчизняних трубопрокатників. Причому не вперше. Прем'єр Медведєв оголосив, що Російська Федерація не продовжуватиме квоти на постачання українських труб, тобто вони обкладатимуться значним митом. Як наслідок, продукція подорожчає та втратить конкурентноздатність. Чи переживуть наші металурги черговий російський удар, дізнавались наші кореспонденти.
Вітчизняні трубопрокатники фактично втратили важливий для себе російський ринок збуту. Білокам'яна після десяти років квотування імпорту українських труб раптом вирішила: далі буде по-іншому. Заява російського прем'єра Дмитра Медведєва поставила під удар експортні плани багатьох вітчизняних підприємств.
Мною прийнято рішення не подовжувати дію квот на постачання української трубної продукції в цьому півріччі. Треба грамотно використовувати переваги митного союзу для захисту від недобросовісної конкуренції з боку іноземних виробників.
Українська влада на черговий випад партнерів поки не відреагувала. Міністр промислової політики Михайло Короленко лише лаконічно заявив: зустріч із росіянами з цього приводу запланована на вересень. Хоча квота й була невеликою, всього двісті сорок тисяч тонн на рік, металургійна галузь вже втрачає кошти. Поставки трубної продукції понад квоту піддають антидемпінговому обмитненню. Обсадні труби майже на дев'ятнадцять відсотків, насосно-компресорні приблизно на двадцять відсотків, нафтопровідні трохи менше, ніж на тридцять вісім відсотків. Такі високі мита на російському кордоні українська продукція не здолає, зрештою, як і бар'єри при доступі на інші ринки.
В интересах украинского производителя ни в каком случае никакие ограничения, как в адрес и поставки в адрес России, так и в адрес и поставки в адрес С Ш А, например.
Проте не все так страшно для виробників, твердить експерт Дмитро Боярчук, мовляв, не Росією єдиною. За його словами, квота і без того щороку зменшувалась. Стартуючи колись з сімсот п'ятнадцяти тисяч тонн на рік, вона опустилась до позначки двісті сорок тисяч тонн, а виробництво трубної продукції в країні, наприклад, дві тисячі дванадцятого становило трохи більше двох мільйонів тонн.
Це не те, що, скажімо, наш експорт повністю зникне або, скажімо, там будуть значні темпи падіння, але саме для цього сектору це досить чутливо. Тобто ми маємо справу з торговою війною, коли вибираються певні сектори, які не мають можливості диверсифікації.
За словами експертів, більша частина трубопрокатників все ж таки зможе переорієнтуватися на інші ринки, але як мінімум п'ять великих підприємств усе ж серйозно зав'язані саме на російському. Наприклад, потужна корпорація «Інтерпайп», яка експортувала близько половини усієї квотної продукції. Тому їхні подальші плани залежать від перемовин із Москвою. Аналітики кажуть, домовитись буде важко, адже на порядку денному політичні питання.
Я думаю, що напередодні підписання Україною, ймовірно підписання асоціації з Є С, яке планується на листопад, я маю мало надій, що в вересні чи там в жовтні напередодні такого, такої події російська сторона буде робити якісь, ну, поблажливі чи сприятливі для української сторони кроки.
Однак припускають і інший сценарій. Офіційний Кремль може піти на поступки, аби задобрити Україну та вкотре підштовхнути її в обійми митного союзу. Тому квоти, можливо, і подовжать. Проте в якому обсязі – велике питання. Хай там як, частина вітчизняних трубників зазнаватиме збитків щонайменше до вересня.
Збитки державних шахт цьогоріч зросли ще на два мільярди гривень і склали загалом понад сім мільярдів. Це більше, ніж минулого року. Проблема збиткових копалень стоїть перед державою фактично від самого початку незалежності. Що ж робити з підприємствами? Жоден уряд так і не наважився на кардинальні дії, продовжуючи дотувати гірників з держбюджету. Адже закриття шахт може викликати соціальний вибух. Кабмін Азарова націлився на приватизацію. Яка ж доля очікує на збиткові підприємства, з'ясовував Антон Пшеничний.
Розвіданих запасів вугілля за розрахунками уряду Україні вистачить на найближчі чотириста років. Під нашими ногами десять відсотків усіх європейських покладів чорного золота. Та замість заробітку разом із вугіллям вітчизняні шахти видають на гора значні збитки. Так, за попередні п'ять років вуглепром обійшовся платникам податків у рекордні шістдесят мільярдів гривень. Продукція держшахт не витримує конкуренції навіть на українському ринку, тож понад п'ять мільйонів тонн вугілля на складах поступово перетворюється на пил.
Відсутність збуту не дозволяє покращити фінансово-економічний стан вугледобувних підприємств. І дійсно, їхні збитки зросли до трьох з половиною мільярдів гривень. Але якщо простежити щорічну динаміку, то, враховуючи зменшення ціни на вугілля, вона залишилася сталою. Якби не зменшилися ціни на вугілля, збитки зросли б не до трьох цілих п'яти десятих мільярда гривень, а до двох цілих восьми десятих, що відповідає щорічній динаміці зростання збитків у розмірі чотирнадцяти-шістнадцяти відсотків.
Собівартість зростає через зношеність обладнання вітчизняних копалень. Більшість з них від початку існування жодного разу не модернізували. Хоча деякі шахти вже відсвяткували п'ятдесяту річницю, тому дотації уряду йдуть не на розвиток галузі, а здебільшого на утримання неефективних державних копалень.
Є такі шахти, які вже е, доведені до такого стану, що їх не можна відновити. Неможливо. Або вони та, в них відпрацьовані запаси, або вони розграбовані до е, найгіршого стану. А там виплачується зарплата, там утримуються колективи. Чому? Тому що не створені нові робочі місця.
Як наслідок, державні копальні торік видали на гора лише третину всього українського вугілля. Найкращі з них перебирають до своїх рук приватні підприємства. Так, наприкінці дві тисячі одинадцятого енергетична компанія Ріната Ахметова «ДТЕК» отримала в концесію на сорок дев'ять років державні об'єднання «Ровеньки» та «Свердлов Антрацит». І невдовзі вони вже вийшли в лідери за кількістю видобутку на одного гірника. Європейський шахтар видобуває в середньому сто тонн вугілля на день, український вп'ятеро менше. На приватизованих копальнях ДТЕК за два роки цю цифру змогли збільшити до сімдесяти двох тонн. І якщо фактична собівартість видобутку вугілля на державних шахтах тисяча чотириста гривень за тонну, то у приватників, зокрема на видобувних підприємствах ДТЕК, значно нижча, близько п'ятсот сорока. Утім, ці цифри не вражають представників профспілок, вони категорично не підтримують приватизацію.
Я считаю, что нельзя этого делать, потому что это придет только к тому, что все предприятия, которые будут таким образом отданы, они очень быстро прекратят свое существование. Люди останутся без работы, а целые территории, на которых находятся шахты, а шахты обычно являются градообразующими, и они обычно строились, возле них были небольшие шахтерские поселки, это просто вся инфраструктура медленно умрет.
Та уряд налаштований рішуче. До кінця дві тисячі чотирнадцятого року він запланував віддати у приватні руки шістдесят шість копалень, які спочатку виставлятимуть на торги за стовідсотковою вартістю. Якщо покупця не знайдуть, ціну зріжуть наполовину, далі нижче до тридцяти процентів. А от непопулярні серед інвесторів шахти, кажуть, віддадуть за символічну гривню. Виграє той, хто більше не обіцяє. Разом з тим нового власника законом зобов'яжуть зберегти робочі місця та модернізувати виробництво. Утім, якщо приватизацію затягуватимуть, галузь ще більше грузнутиме в збитках.
Ми готувалися до приватизації в дві тисячі дванадцятому році, власне, рік пройшов, нічого не змінилося. Так, зараз ми виставили е, сім цілісно-майнових комплексів на приватизацію, будемо сподіватися, що щось з цього вийде. Так? Е, якщо казати про одну гривню, то взагалі ситуація поки що не, не, не зрушилася, і її треба от, реально зараз почати запускати, тому що, власне, проблема нікуди не дівається, борги нарощуються, а попит на вугілля, на жаль, спадає.
Хоча одразу після приватизації якісно нового рівня роботи шахт чекати не варто. Аби досягнути європейських показників продуктивності, гірникам доведеться напружуватися за оцінками ще протягом щонайменше семи років. Зате бюджет вмить відчує полегшення, скинувши щорічний баласт на мільярди гривень.
В уряді затвердили план розвитку торгівлі до дві тисячі шістнадцятого. У найближчі три роки урядовці планують законодавчо визначити терміни розрахунків за постачання продовольчих товарів та посилити відповідальність за порушення правил торгівлі. Мета нововведень – зростання роздрібної торгівлі до п'ятнадцяти відсотків. Це має збільшити надходження до держбюджету на чотири мільярда гривень на рік. Першим кроком має стати законопроект про внутрішню торгівлю. Його доопрацювали і прибрали більшість незручних норм для бізнесу. Як торгуватимуть в Україні вже в найближчому майбутньому? Дивіться у наступному матеріалі.
Порозумітися з торгівцями Мінекономіки намагається від дев'яносто дев'ятого року. Саме тоді чиновники вперше взялися за регулювання внутрішньої комерції. Втім, закон про внутрішню торгівлю довго не здобував підтримки, зокрема й торік у парламенті.
Розроблявся цей проект закону, але ми його два рази на Кабмін вже подавали, і один раз він вже був в Верховній Раді зареєстрований і, на жаль, і не розглянутий, так і не розглянутий, повернутий назад на доопрацювання.
Бізнес запропонував владі зачекати з цілісним документом і поки що внести часткові зміни у вже чинні кодекси. В оновленій версії програми розвитку торгівлі чиновники відмовилися від основних суперечливих норм. Відтепер місцева влада не зможе визначати місце розташування магазинів, а держава не обмежуватиме площу крамниць, власники яких працюють за спрощеним податком. Від продавців не вимагатимуть професійної освіти, а володільцям роздрібних мереж дозволять і надалі практикувати маркетингові послуги. На думку бізнесу, адекватнішими стали й інші норми. Приміром, Мінекономіки впорядкує роботу малих архітектурних форм або так званих мафів, чия прибутковість завдяки оподаткуванню часто перевищує показники мережевих магазинів.
Суб'єкт господарювання, який має Е, більше двадцяти так званих мафів, е, або більше сімдесяти відсотків від того, що він має, здає в оренду, він не може знаходитися, е, бути єдина, на єдиному податку.
Водночас напружитися доведеться й власникам супермаркетів. Чиновники хочуть, аби магазини, площа яких понад сто квадратів, мали окремий касовий апарат в залах із алкоголем і цигарками. Окрім того, в міністерстві планують впорядкувати роботу торгівців із виробниками. Зараз мережі розраховуються з постачальниками протягом чотирьох місяців. Тепер цей термін не перевищуватиме десяти днів за швидкопсувні продукти і двох місяців за решту товарів. Такі умови торгівлі існують і в Європі, кажуть юристи. Тож подібну відстрочку називають компромісом чиновників, торгівців і постачальників.
Которая в какой-то степени и защищает интересы производителей, поставщиков товаров в сети. В то же самое время сети не, не так, чтобы очень сильно а, теряют свои позиции, просто становится более понятным, регулируемым этот рынок.
Ще одна норма законопроекту зачепить інтернет-торгівлю. Власників віртуальних магазинів змусять бути відповідальнішими перед покупцями і зобов'яжуть облаштувати окреме офісне приміщення під документи.
И чтобы к ним могли даже прийти те же проверки, та же какая-то служба, которая могла бы посмотреть, действительно ли качественный товар они продают или некачественный.
Відмовляться в міністерстві від дитячих штрафів. Тепер адміністративним порушникам правил торгівлі доведеться викласти від п'яти до двадцяти неоподаткованих мінімумів, а за комерцію в забороненому місці – від двадцяти до тридцяти. За рахунок програми чиновники планують наповнювати бюджет додатковими чотирма мільярдами гривень щорічно.
Якщо будуть торговельні системи швидше розраховуватися з постачальниками, постачальники будуть мати змогу просто більше мати оборотних коштів, менше звертатися до дорогих кредитних ресурсів. Все це буде впливати позитивно на виробництво.
Експерти прогнозують, нова програма розвитку торгівлі запрацює не раніше осені. Нині чиновники разом із підприємцями згладжують гострі кути нововведень, аби новий законопроект не поклали в шухляду слідом за попередніми.
В Україні назріває революція харчова. Кабмін схвалив законопроект про якість та безпечність харчових продуктів. Документ може кардинально змінити систему контролю за їжею. Проект передбачає внесення змін до тринадцяти законодавчих актів. Головна ідея – зосередити функції усіх ревізорів в руках одного контролюючого органа. Хоча це лише верхівка айсбергу, уряд пропонує цілу низку нововведень. Хто ж правитиме продуктовий бал в Україні і чи стануть від цього харчі безпечнішими? Дивіться у матеріалі Ірини Любич.
Європейські столиці, європейську якість продуктів.
Вирішили українські урядовці і здмухнули пил із проекту закону про якість та безпеку харчової продукції. На розгляді у парламенті він був ще торік. Щоправда, тоді його так і не ухвалили. Цьогоріч вже доопрацьований в уряді документ знову понесуть у будинок під куполом. У Міністерстві аграрної політики переконані, прийняття закону – крок уперед на шляху до створення зони вільної торгівлі з Є С, оскільки Україна виконає низку вимог Євросоюзу, зокрема, створить єдиний компетентний орган на базі Держветфітослужби. Вітчизняні підприємці такі звісті зраділи.
Зосередження контрольних функцій в одній службі є своєчасним і, на мій погляд, дуже прогресивним. При підписанні угоди асоціації з Європейським співтовариством нам дасть швидше вступити переробникам на ринок Європи.
Та реорганізація органів контролю не єдина новація, прописана у проєкті закону. У разі виявлення неякісного продовольства притягнути до відповідальності справжнього порушника, виробника чи продавця буде простіше. Поки ж схопити винного за руку не вдається, бідкаються контролери.
Це обов'язкове впровадження відомчої системи контролю, яка базується на всесвітньо визнаних принципах ХАСП. Другий момент – це перерозподіл відповідальності. Це про те, що ми говорили з самого початку. Якщо зараз відповідає офіційний лікар, то після введення і вступу в дію цього закону відповідати буде безпосередньо порушник.
Сьогоднішнє покарання за виробництво неякісних продуктів, які потрапляють на столи українців, можна назвати смішним. Так, наприклад, недобросовісний підприємець, свідомо виробляючи небезпечний харч, заплатить штраф – триста п'ятдесят гривень. Та й віддадуть копійчину не всі, адже вже знайшли законодавчі шпарини.
В Україні заборонено Г М О, наприклад, офіційно, але ми знаємо, що дуже багато виробників неофіційно вирощують і трансгенну сою, і ріпак, і кукурудзу, і цукровий буряк. І користуючись тим, що начебто це вроді б то дешевше, полегшення технології.
У лабораторії стверджують, на понад тридцять відсотків продуктів, які стоять на полицях магазинів, не повинні клеїти наліпку «без Г М О». Та й це не єдине, чим грішать українські виробники. Радо обираючи з величезного асортименту агрохімікатів, вони часто перебирають міру.
Наиболее э, загрязнены остатками пестицидов э, фрукты. Существует э, список из двенадцати наиболее э, загрязненных пестицидами фруктов, э, которые все знают и стараются именно этот список контролировать.
Та навіть якісні товари, які виробники зробили на совість, можуть занапастити на торговельних точках, кажуть фахівці. Недотримання температурного режиму, правил гігієни та порушення терміну реалізації – ось головні вороги свіжості продуктів. Та що продають людям, воліють знати аж ніяк не всі продавці. Найсумлінніші з власників мереж супермаркетів приїжджають до ось таких лабораторій, аби перевірити на якість свою продукцію. Однак самим виробникам це не до вподоби, адже для них це лише зайві витрати.
Та, як показує практика, саме після таких перевірок понад десять відсотків товару знімають з полиць. Щорічно виробникам повертають сотні тонн неякісної сировини, а вилучене з продажу продовольство обраховують тисячами тонн. Навчити торговельної культури учасників продуктового ринку обіцяють вже за три роки. Саме такий перехідний період у проєкті закону. Роль комісара держава на себе не бере, кажуть контролери, але попереджають, хто не впишеться в нове законодавство, залишиться за бортом ринку.
І далі у випуску стисло про інші події цього тижня. Ми звернули увагу на таку інформацію.
Міністерство доходів і зборів продовжує податкову революцію. Відомство пропонує знизити податок на додану вартість з сімнадцяти до дев'яти відсотків і одночасно скасувати пільги з цього платежу. Окрім того, планує ввести податок з обороту зі ставками один і два проценти. Такі зміни може запровадити з січня наступного року, йдеться у відповідному законопроекті. Завдяки нововведенням у міністерстві очікують збільшення надходжень до держбюджету приблизно на двадцять два мільярди гривень. Окрім того, у міністерстві наголошують, що це сприятиме зниженню податкового навантаження на сумлінних платників податків. Вексельним розрахункам бути. Президент Віктор Янукович підписав багатостраждальний закон про векселі. Відтепер Кабінет міністрів зможе використовувати казначейські векселі в установлених ним обсягах для реструктуризації бюджетної заборгованості, яка виникла станом на перше січня поточного року. Згідно з документом, сума заборгованості ділитиметься на п'ять рівних частин і оформлюватиметься векселями з погашенням упродовж від одного до п'яти років. Також передбачена можливість сплати цінними паперами зобов'язань перед бюджетом, але не раніше строку їхнього погашення. Президент запалив червоне світло для спрощення продажу землі. Віктор Янукович ветував зміни до закону про містобудування, які дозволяли до дві тисячі п'ятнадцятого року передавати ділянки у користування або власність без наявності планів зонування. Гарант повернув документ до парламенту зі своїми пропозиціями. Зокрема, глава держави наполягає на необхідності врахування прав місцевих громад під час підготовки містобудівної документації та встановленні персональної відповідальності за негативні наслідки у разі порушення норм і правил будівництва. Вони полетіли, але обіцяли повернутися. Міжнародний валютний фонд може відновити програму співробітництва з Україною. Про це в ході брифінгу у Вашингтоні заявив заступник керівника департаменту зовнішніх зв'язків ем ве еф Вільям Мюррей. Питання відновлення співпраці можуть вирішити в листопаді цього року, після того, як Київ відвідає місія фонду. Мета її чергового робочого візиту – оцінка поточної економічної ситуації в країні та визначення прогнозів за підсумками року. Міністерство доходів і зборів зробить черговий крок для захисту українців від фальсифікованої продукції. Зокрема, аби зменшити обсяг тіньового сектора підакцизних товарів, відомство запровадить акцизні марки нового зразка. Вони з'являться у вересні і матимуть додаткові рівні захисту, складний графічний елемент та різнокольорову ідентифікацію. У міністерстві впевнені, що нові акцизні марки дадуть змогу зменшити кількість підроблених товарів на сім-десять відсотків.
Небо без кордонів. Україна і Є С домовилися про основні принципи створення загального авіаційного простору. Про це заявили у Мінінфраструктури. Під час сьомого раунду переговорів про відкрите небо сторони узгодили методи впровадження Україною вимог Євросоюзу та умови роботи авіакомпаній. Наступний етап перемовин призначений на жовтень. За словами прес-секретаря Єврокомісара з питань транспорту Паоло Беріно, Є С наполягає на тому, аби переговори завершилися до кінця року. Україна ж розраховує, що небо для наших літаків відкриють вже в листопаді, і наполягає на отриманні права виконувати польоти з європейських аеропортів. Цього року українські аграрії вже отримали кредитів на сім цілих три десятих мільярда гривень, що майже в півтора разу більше, ніж торік. Ці кошти сільгоспвиробники витратили на весняну, посівну та збиральну кампанії. Загалом за півроку по кредити до банків звернулося майже дві тисячі підприємств. Найактивніше позики брали аграрії Миколаївської, Черкаської, Тернопільської та Вінницької областей.
Це був останній інформаційний блок у сьогоднішньому випуску. Про те, чим живе вітчизняна економіка, розповімо через сім днів у цей же час. На все добре і залишайтесь з каналом «Business».